Відкриттям меморіальних дощок вшанують пам'ять чотирьох загиблих у зоні АТО бердичівських героїв. Зовсім недавно Бердичів схиляв голову у глибокій жалобі, ховаючи Олександра Пителя, Олександра Венгера, Сергія Ковтуна та Юрія Панасюка. І ось на останньому засіданні виконавчого комітету було вирішено вшанувати їхній подвиг встановленням пам'ятних дощок. За погодженням із рідними геройськи загиблого Олександра Венгера дошку на його честь встановлять на фасаді школи, в якій він навчався, навчально-виховного комплексу номер 10. Дошка на честь Олександра Пителя з'явиться на фасаді шостого корпусу, що розташований у провулку 10-ї п'ятирічки 8А, де мешкав десантник. За згодою рідних меморіальні дошки Сергієві Ковтуну та Юрієві Панасюку теж встановлять на будинках, в яких мешкали наші славні земляки, на Житомирській 59 та Червоній 14. Попередньо визначилися на засіданні виконкому із датою відкриття. Скоріш за все, воно відбудеться 20 лютого, у річницю розстрілу Небесної Сотні.